Одного теплого літнього дня дівчинка Іларія з мамою гуляли у великому міському парку у польському місті Лодзі, де дерева шепотіли своїми листочками, а квіти ніжно махали пелюстками кожному перехожому. Але Іларія була не в гуморі, вона дуже хотіла морозиво. «Мамо, ну давай купимо», – бурчала Іларія, тупаючи ніжкою. «Сонечко, я не взяла грошей», – лагідно пояснювала мама. Але Іларія не хотіла слухати. У той момент, коли сльоза вже загрожувала впасти з її щічки, вона почула тоненький голос, немов шелест вітру. «Пробачте, паняночко, ви ледь не наступили на мене. Можете мені допомогти?»
Іларія опустила очі вниз і не повірила. Біля її рожевих кросівок стояв малесенький мурашка, одягнений у кумедний зелений капелюшок, що був, здається, зроблений із пелюстки троянди. Я загубився, моя матуся, мабуть, дуже сумує, розшукує мене та нервує, зітхнув він. Вперше наважився піти подивитися на людський світ. Я тільки недавно вилупився із личинки і тепер не можу знайти дорогу до мурашника. Сльози Іларії миттєво висохли, а цікавість перемогла. Вона присіла поруч із мурашкою, забувши про своє морозиво. «Не хвилюйся, я допоможу тобі», – рішуче сказала вона. «Як тебе звати?» «Тимко. Так матуся мене називає».
Поки мама розмовляла з татом телефоном, Іларія з мурахою Тимком вирушили у справжню пригоду через квіткові зарослі, повз стару лавку і навіть повз фонтан, де грали жабки у хованки. Іларія вчилася розпізнавати сліди мурашиної стежки та тримала мурашку на долонці, немов справжнього друга. Коли вони нарешті знайшли вхід до мурашника під великим коренем дуба, мурашка низько вклонився і подарував Іларії крихітний листочок, складений у форму серця. Це оберіг дружби. Якщо ти коли-небудь знову засумуєш, подивись на нього і згадай, що добро завжди поруч. До Тимка одразу підбігли радісні братики і сестрички, а мама його радісно взяла на руки і не відпускала. Уся родина Тимка дякувала Іларії за те, що допомогла маленькому Тимкові знайти свою домівку. Раптом Іларія почула, що хтось голосно її гукає. Вона зрозуміла, що мама теж дуже хвилюється, і побігла їй назустріч. Іларія поверталася до мами зовсім іншою, усміхненою, спокійною і щасливою. «Мамо, мені більше не хочеться морозива».
Мені хочеться ще пригод. І так маленька Іларія дізналась: справжні дива трапляються тоді, коли відкриваєш серце, навіть якщо не взяли грошей на морозиво. А добрі справи так приємно робити.
Іларія, як ти думаєш, хто тобі приніс морозиво?